Друзі, привіт! Сьогодні особливий випуск. Сьогодні випуск напередодні Нового року про те, як правильно планувати новий рік. І сьогодні я поділюсь технологією, яку я використовую вже декілька років поспіль. Я дійсно розумію, що саме технологія планування нового року, постановки цілей дозволяє мені рухатись рік за роком, досягаючи того, про що я мрію, досягаючи своїх поставлених цілей. Я дійсно розумію, що якби не планування, то я точно б не досягнула того, що маю зараз. І я точно мала б набагато менше, чим маю зараз. Якщо у нас немає чіткого бачення, куди ми рухаємось, ми точно не можемо прийти в ту ідеальну картинку нашого майбутнього. А коли у нас є чітке бачення, як саме ми хочемо, плануємо, розвиваємо себе, то ми точно прийдемо туди, куди ми хочемо. І саме тому я хочу наголосити ще раз на важливості того, що дійсно потрібно виділити собі час в кінці року, запланувати правильно наступний рік, не відкладати це на початок року, не відкладати це там через тиждень, через місяць. Дійсно виділити собі час наприкінці 2025 року, щоб правильно війти в свій 26-й рік. Що ж я роблю такого, щоб мій рік починався правильно, щоб мій рік починався з уже поставлених цілей? Перш за все, я роблю побачення з собою. Я вже говорила, що наприкінці року важливо провести час наодинці і правильно запланувати наступний рік. Я виділяю час, коли я тільки одна, коли мене ніхто не турбує, коли я не відповідаю на повідомлення, коли я не реагую на якісь фактори зовнішні. Коли я дійсно проводжу з собою, я медитую, я налаштовуюсь на те, щоб правильно відповісти на запитання стосовно 26-го року і правильно спланувати цей рік. Я виділяю собі мінімум півдня, зазвичай цілий день. Краще, коли ви можете собі дозволити поїхати взагалі в інше місце, щоб змінити картинку, змінити настрій свій і щоб ваш мозок міг побачити нову реальність. Я приділяю собі час, я сідаю в тишині і починаю виписувати відповіді на запитання. Запитаннями я поділюсь під цим відео списком запитань, які я вже, напевно, 7 років <laughs> задаю собі поспіль і які дозволяють мені побачити бачення свого нового року. Це дійсно те, що дозволяє сформувати ту ідеальну картинку, як ти хочеш провести рік. Ці запитання дозволяють правильно відчути, що саме тобі необхідно в наступному році. Серед запитань, які найбільше мені подобаються і відгукуються, це запитання про ідеальний день. Я дійсно сідаю і уявляю, яким я бачу свій ідеальний день в наступному році. Коли я прокидаюсь, що я роблю, які звички у мене є, з ким я спілкуюсь, які місця я відвідую, які дії регулярно я роблю кожного дня і що мене наповнює протягом дня. І це дозволяє проаналізувати, так, що зараз є уже ідеальною картинкою, а що хочеться змінити, і як саме це можна змінити. І це дійсно дозволяє побачити оцю таку картинку, куди ти рухаєшся. Наш день – це таке як наше маленьке життя, і кожен день він формує нас. Проживаючи правильно кожного дня, ми правильно проживаємо все своє життя.
Потрібно розпочинати не з року, а потрібно розпочинати з одного дня. І виділяти собі час, розписати про те, яка ідеальна картинка вашого дня, зрозуміти, що буде дійсно відображати ваш найкращий рік, що кожного дня ви будете робити для того, щоб стати найкращою версією себе. Другим запитанням, яке мені дуже подобається, це описати своє життя мрії. Тут я просто фантазую і пишу те, що дійсно мені хочеться реалізувати. Тут я не ставлю ніякі собі обмеження, я пишу дійсно те, чого мені дійсно щиро хочеться. І важливо, коли відповідати на запитання, там буде такий великий список запитань, відповідати, що чесно ти хочеш. Не те, що очікують від тебе інші, не те, що ти хочеш зробити, щоб комусь щось довести, а те, що ти хочеш зробити щиро для себе. Якби ти залишився один на цій планеті, що б ти дійсно робив? Яке ідеальне життя твоєї мрії було б реалізоване? І тут я пишу щирі відповіді на запитання, створюю таку ідеальну картинку свого життя для того, щоб мій мозок, він розумів, куди він хоче рухатись наступного року. І ще одним із запитань, яке мені дійсно подобається, це те, що стосується мого розвитку, це те, куди я хочу прийти в плані розвитку, що я хочу нове вивчити, що я довго відкладала, але не реалізувала, і що важливо мені реалізувати в наступному році. Наприклад, для себе я беру водійське посвідчення, тому що я дійсно кожного року відкладаю це, і я ніяк не можу знайти час для того, щоб записатись в автошколу, здати на права, навчитись їздити на автомобілі. Дійсно, це мені не так сильно горить, тому, можливо, я це відкладаю, але дійсно я б хотіла, це там важливо для подорожі, для того, щоб відчувати себе більш вільно, для того, щоб відчувати більшу свободу. Тому я на 2026 рік ставлю собі як ціль, ставлю собі як намір, що у мене є водійське посвідчення, я легко їжджу на авто, і я можу їздити в подорожах на тому авто, про яке я мрію. І записую собі це, адже це стосується мого розвитку, це стосується того, як я розвиваю себе як особистість і що саме мене покращує. Також вам рекомендую повідповідати на запитання, сісти, виділити час, мінімум 2 години, для того, щоб все чітко, чесно з собою відповісти, для того, щоб правильно підготуватися до наступного року. І без відповіді на ці запитання я вважаю, що не потрібно починати новий рік, адже коли у вас немає чіткого уявлення, куди ви рухаєтесь, то ви прийдете нікуди. Сідайте, прописуйте те, що важливо для вас, чесно відповідайте, і ви побачите через рік зовсім інші результати. Після того, як ви відповідаєте на запитання, як ви вже створюєте таку ідеальну картинку свого життя, ви створюєте, куди ви хочете прийти, ви потім розпочинаєте розписувати цілі.
Дуже важливо робити покроково те, що я говорю, адже коли у нас є уявлення, потім ми можемо поставити чіткі цілі перед собою. Якщо ми розпочинаємо з цілей без уявлення, куди ми хочемо прийти, то швидше за все ці цілі можуть не привести нас до того ідеального життя нашої мрії. Тут важливо при формулюванні цілей розділити цілі по сферам життя. У мене є 6 сфер, до яких я ставлю цілі кожного року. Це тіло, це оточення, це фінанси, це яркість життя, це саморозвиток. І ці 6 сфер я дійсно кожного року аналізую, ставлю цілі по ним. Адже коли у нас є оце таке колесо балансу, коли всі сфери збалансовані, коли ти чітко розумієш, до чого ти хочеш прийти в кожній сфері, ти рухаєшся крок за кроком. Як правильно формулювати цілі? Цілі мають бути дуже конкретними, і при формулюванні цілей ви дійсно маєте бачити, що виконання цих цілей приведе вас до ідеальної картинки вашого життя. Наприклад, якщо я в своїй ідеальній картинці бачу, що я їжджу на відпустці на ідеальному автомобілі, я розумію, що для цього мені потрібно отримати права. І виходячи з цього, мені необхідно поставити ціль, отримати водійське посвідчення. Це така велика ціль, да, глобальна, адже вона може розтягнутися на декілька місяців. І потім цю велику ціль я розбиваю на підцілі, але дуже конкретні. Наприклад, перше, мені потрібно отримати там спеціальну карту для того, щоб я могла піти в автошколу. Це в Британії. Потім я маю піти в автошколу і відвідати 10 занять з інструктором мінімум, для того, щоб я навчилася їздити на автомобілі. Потім мені потрібно здати екзамен, і це вже як третя підціль до великої глобальної цілі. І після того, як я здам екзамен, я можу реалізувати велику ціль. Я розписую так: спочатку я пишу глобальну велику ціль, да, яка стосується мого життя, і потім я її розписую на маленькі підцілі, плюс я часто додаю ще дедлайни, коли саме я хочу це зробити. Адже цілі, вони мають бути дуже конкретними, вони мають бути чіткими, з цифрами, з дедлайнами, з тим, що ви ставите це перед собою, ви точно можете це і маєте це реалізувати. Наприклад, те, що стосується мрії, я розповім трішки пізніше, це трішки інша постановка, але цілі, вони мають бути дійсно конкретними і вони мають йти по всім сферам вашого життя. Наприклад, в відносинах ви можете поставити собі ціль сходити на 12 побачень. І, наприклад, кожного місяця ви маєте зробити, організувати якесь дуже класне побачення. Це також ціль на рік, яку ви розбиваєте на кожен місяць. І, наприклад, виходячи з цього, під цілі це організувати, там, наприклад, побачення, міні-подорож, організувати побачення в кінотеатрі і так далі. Ви можете потім порозбивати велику ціль, да, 12, наприклад, побачень на маленькі короткі цілі, які ваш мозок розуміє, як саме реалізовувати. Адже коли є велика глобальна ціль, ми часто не розуміємо, як до неї рухатись. Саме тому важливо розбивати її на маленькі підкроки. Цілі я вношу в табличку в Notion, я також додам вам посилання, як саме я його оформлюю, і я повертаюся кожного місяця до своїх цілей, я відмічаю те, що реалізовано, я відмічаю те, що мені необхідно реалізувати в наступному місяці, адже коли я це не відслідковую, я це не реалізовую. Саме тому важливо повертатись, важливо працювати над своїми цілями для того, щоб всі вони були реалізовані.
І третім кроком для того, щоб запланувати рік, після того, як ми прописали бачення, після того, як ми прописали чіткі цілі, ми створюємо карту бажань. Про карту бажань я знімала окреме відео, але сьогодні ще раз коротко розповім, як правильно створювати карту бажань на рік. Я створюю зазвичай карту зі 100 бажань на свій наступний рік. Тут я прописую всі мрії, які я хочу реалізувати. Вони можуть бути як маленькі, так і великі. Тут можуть бути, наприклад, великі мрії, це там поїхати в Японію, так, тому що тут багато різних моментів, тут треба зробити візу, тут потрібно там фінанси, да, для цієї поїздки. І це така глобальна ціль для мене, наприклад, на наступний рік. Але є маленькі цілі, це, наприклад, я хочу там купити певну косметику. Я також можу це записувати як свою мрію на наступний рік. І коли я прописую собі оці свої мрії, як великі, так і маленькі, я тоді також бачу, куди я рухаюсь в наступному році. З мріями я працюю так же, як з цілями. Я дійсно заходжу кожного місяця проаналізувати ті мрії, які здійснилися, вибрати ті мрії, які я можу реалізувати, плюс додати отаку частинку магії для того, щоб Всесвіт допоміг мені реалізувати мої мрії. І якщо, наприклад, я бачу, що мрія маленька, я можу її реалізувати самостійно, я, звичайно, можу виділити час і порадувати себе тому, щоб я реалізувала якусь свою мрію. І це допомагає мені кожного місяця наповнюватись, адже я бачу, як мої мрії одна за одною реалізовуються. Коли я прописую ці бачення 100 мрій, чому 100? Тому що ви тоді починаєте виписувати дійсно ті мрії, які щирі, які ваші. Коли там перші мрії, вони зазвичай такі більш нав'язані суспільством, то наступні мрії, вони дійсно ваші, те, чого хоче ваше серце. І плюс, коли ми пишемо багато мрій на рік, ми даємо великий простір Всесвіту їх реалізувати. Наш мозок може отримати значно більше. Зазвичай я близько 70% дійсно реалізовую. Звичайно, є 30%, які там не реалізовуються, але це також, я розумію, що якщо не цього року, то наступного року це точно реалізується. Тому я дозволяю собі виділяти час для того, щоб помріяти. Я дозволяю собі, що деякі мрії можуть не здійснитися цього року, тому що я не додаю їм важливості. Якщо ми дуже чогось хочемо, то зазвичай воно не збувається. Тому я відношуся, що я прописую собі цілі, те, що я хочу, а далі Всесвіт реалізує найкращим для мене чином. І мрії, вони дозволяють мені наповнюватися енергією протягом року. Якщо у мене мало енергії, я просто заходжу в список мрій, вибираю мрію, яку я можу реалізувати просто зараз, і реалізовую її. І це додає дійсно дуже багато енергії протягом року. Тому таких три основних кроки. Перше, це ми створюємо своє бачення, ми відповідаємо на запитання, ми створюємо бачення по сферам життя, і ми дійсно розуміємо, що необхідно нам, яке ідеальне наше життя в наступному році. Друге, ми прописуємо чіткі цілі, виходячи з того бачення, що ми будемо робити для того, щоб наше бачення воно реалізувалось. Ми розписуємо цілі чітко, конкретно, плюс розбиваємо їх на маленькі підцілі, які ми потім протягом року будемо відслідковувати. І третє, наймагічніше і Таке те, що додає найбільше енергії, це вибрати час, помріяти, виписати свої 100 бажань, додати картинки в ці бажання. Я також додам шаблон в Notion для того, щоб ви могли це реалізувати, і дати час і місце для того, щоб ваші мрії вони збувалися. Виписавши 100 мрій, повертатися до них протягом року і реалізовувати те, що дійсно хочеться реалізувати вам, що дасть вам енергію. Це такі три основні кроки, які я роблю перед новим роком. Я дійсно це можу виконати там за один день, коли я виділяю час на себе. Тому виділіть час на себе, виділіть хоча б, наприклад, кожного дня по 2 години для того, щоб помріяти, для того, щоб створити список цілей, для того, щоб створити своє бачення наступного року, і для того, щоб наступний рік він пройшов зовсім по-іншому, він пройшов наповненим, він пройшов класно для вас, і щоб ви дійсно в кінці 26-го року сказали собі: вау, це дійсно той рік, який повністю змінив моє життя. Моє життя стало кращим, адже я чітко розумів, куди я рухаюсь, що я роблю, для чого я роблю, і робив правильні дії протягом всього року. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео, і до зустрічі в наступних відео.